Привіт, YouTube! Продовжуємо серію ролик про дуже цікаве. Про, про сад, огород. І на даному етапі показую, як запилилася моя хурма. Уже пройшло повне запилення її. І можемо наблюдати, як зав'язалися плоди. Тобто самоплодний сорт. Зав'язав дуже гарно плоди, будемо за ними наблюдати, як вони будуть виростати, набирати свою вагу, окрас, і будемо дивитися за ним. Так я передивився по цілому дереву, тобто всі плоди, які викинув, всі зав'язалися і опилилися. Ще деякі мають чорну таку шелушинку, яка потім скинеться, і вже буде видно плодик. Будемо дивитися, може щось і скине, може для цього дерева поки буде за великою нагрузкою, може деякі плоди будемо і убирати. Ну, будемо за нею наблюдати, дивитися, що і як воно буде показувати нам на дальньому етапі. Що хочу сказати, садимо, не боїмося. Дуже гарно, якщо у вас вдома буде такий плод, як хурма. Дуже цікава культура, яка виростає в Україні, на даному етапі Закарпатська область, Мукачево. Це вона буде в мене третій рік плодоносить. Будемо дивитися, як будуть виростати плоди. Може на цьому етапі і в цьому році плоди будуть трошки менше, бо їх зав'язалось дуже багато. Я десь кажу, насчитав десь шістдесят п'ять штук їх. Ну, я думаю, напевно, ми чуть-чуть її прорідимо, щоб були плоди у нас качественні, великі, красиві і дозрівші. Що хочу сказати, всім мирного неба, всім хороших урожаїв і всім пока-пока.